Всім привіт! Зараз уже вечеріє, сонечко заходить. От, на сьогодні у нас 19 і, ну, у нас немає світла, тому що, ну, після обіду дронами було пошкоджено електропередачі, пів міста, пів Нікополя без світла, пишуть більше 30 тисяч людей. Ну, не знаю. І ось курчаток темно. Ну, вони ще бачать, бо світло від вікна, у мене тут віконце. Цих я забрала маленьких, посадила, там їм лампочку зробила. <clears throat> Поки так будуть. Ну, ночі не буде світла. А от інкубатор я просто накрила, щоб не втрачала температуру. І десь через півчасика я туди нагріла такі грілочки маленькі в мене є, покладу. Зараз покажу. Ось така грілка. Зараз я її розігріла в кип'ятку, покладу, воно буде давати тепло, а потім, коли вона застигне, ну, вичахне, да, остине, отак нажимаєш, і воно також нагрівається. От в мене тут дві такі грілочки, я їх покладу по краям інкубатора. Якось так буду тримати температуру. Ще в мене з чотирьох углів інкубатор саморобний, стоїть вода в стаканчиках, і я її заміню на кип'яток. Також це буде тримати температуру. Ну, я думаю, це сталося, виходить, десь 4-5, десь в 16, 17, вже не пам'ятаю точно. От, але я думаю, що ніч ми так протримаємося, і зранку, якщо не буде світла, я повезу всі яйця під квочок. От, інакше все. Ось такі в нас справи. Ура! Дали світ! Просипайтеся, зайчики. Ой, зараз провітрюю, бо дуже запотіла. І яйця запотіли. Ой, телефон. Так, 35 градусів зараз показує. Тільки що включилось ну, пар. Буду так приоткрити тримати. Ось. Щоб швидко йшла волога зайва, бо не можна. Ну і слава Богу. Це, виходить, не було світла. Скільки там у нас зараз? 20.
Ну, десь 3-4 годинки не було. Ну, це не критично, слава Богу. Надіюся, що більше такого не буде. <laughs> І яйця інкубуються до кінця сроку, добре все буде. Так, не знаю, зараз подивлюся за оцими трьома маленькими. Якщо їм буде погано з цими вже старшими, то пересаджу назад до них туди в коробочку. Ну, поки вроді би нічого. Все, слава Богу. Дякую нашим <laughs> монтерам, хто там у нас ремонтував це, тому що там і пожежа була, і все. От. Дякую вам велике.